Добрий день. А що ви сидите в машині?
А?
Не хочете вийти помахати? Паличкою? А що ви так пристроїлися, наблюдаєте, поки аварія буде? Да?
Машини роз'їжджають.
Чи позвонити на сто два? Щоб вас вигнали сюди.
Нема великого руху.
Тільки що тір, бачили, чуть не влупив жінку.
Це ж може бути в будь-якому случаї.
Ну як в любому, якби ви там були, то не було б такого.
Що мені робити? Люди всякому всі обізнані.
Чого? Ну некрасиво, ви стоїте, вам тіри сигналять, ви стоїте тут, то ж вийдіть.
Ну, подивіться, буквально тридцять секунд, дивіться, всі роз'їхали.
То що, кожен день треба дзвонити? Ну нічого страшного, зараз тридцять секунд знову буде. Вийшли, зайшли, вийшли, зайшли.
Ну,
Правильно? Чи кожен день дзвонити, щоб вас дергали сюди? Тож давайте якось по-нормальному, щоб вас не заставляли. Потім кажуть, що такий хуйовий, блядь, знімає нас. Тож зробіть свою роботу і все.
Не матюкайтеся, дрібне хуліганство вчиняєте.
Я? Я постійно вчиняю.
Ну все, будете притягнути до відповідальності.
Давайте четвертий раз, ну.
Що четвертий раз?
Будете притягувати місяць чи два вже в мене по сто сімдесят третій.
Я вас не притягував,
Ну, та не ви, ви притягуєте. Мені все одно, я ж п'ятдесят одну гривню тільки плачу.
що що зробите? Така,
Я навіть можу вас матюкати за п'ятдесят одну гривню, ви розумієте?
така санкція статті.
Ну.
Не ми ж винуваті в цьому.
Ну, то вас просто можна матюкати за п'ятдесят одну гривню.
А чого за п'ятнадцять гривень?
Ну а чого? А я судовий збір не плачу.
А,
Бо я інвалід. От і все.
що зробите?
І п'ятдесят одну гривню і поліцію матюкав і поїхав. Просто не хочеться матюкати вас зараз. Хоча міг би.
Що, легше, легше стане?
Що? Мені да.
Легше стане? Всі здорові, бо не дай Боже, що машина.
Ну, то давайте вийдіть, щоб я... Щоб було, було все гарно, і я вас не матюкав, і ви робили свою роботу. Окей? Договорилися? Все.